Уявіть собі Audi, яка одночасно схожа і на легендарний Union Type C, і на R вісім, і на перший Т Т. Так, німці знову витягують козир з рукава. Новий Concept C. Це купе кабріолет, наче вирізаний з цільного шматка алюмінію. Мінімум швів, плавні лінії і навіть трохи дивної недосконалості. Передній бампер спеціально зробили так, щоб не зливатися з крилами. Оптика – тонкі смуги, де кожна приховує чотири окремі елементи. Заднього скла немає взагалі. Замість нього масивна кришка з жалюзями. Усередині повний мінімалізм, жодних гігантських екранів, до яких ми так звикли в Audi. Класичне кермо з кнопками, сенсорна панель для клімату і прихований дисплей мультимедіа. Якщо в тебе Audi, ти хочеш її продати, але не знаєш, по якій ціні, скористуйся калькулятором на сайті AutoStar і дізнайся реальну ціну свого авто. І головне, це електрокар, але Audi не каже нічого про батарею чи потужність, бо справа не в цифрах, а в реакції людей. Тож питання тільки одне: це сміливий погляд у майбутнє чи просто ностальгія з новою обгорткою? Напишіть у коментарях, ви хотіли б, щоб такий Audi реально війшов у серію?